Так, ну тепер давайте, друзі, звіримо до і після. <laughs> Що в нас, як краще? Правда, ніби краще без помідор, аж розвиднілося. Давід, мій хазяїн прийшов вже з роботи, вже поливає повним ходом. Я буду зараз бризкати. Зготовила балон. Зготовила, от покажу, чим я бризкаю. Це актоцид, біологічний інсектоакарицид. Далі це сілкер, теж біопрепарат, який що, паралізує їх, вони не жируть. І отакий антистресант для, ну, це амінокислоти, ну, таке, щоб вони трошечки відчухалися. Оце зараз це все на відро води. <clears throat> Цього беремо шістдесят грам, а сілкера десять грам. І оцього пачечка. Це все колотимо на відро води і бризкаємо. Бо подивіться, петрушка, подивіться, що робиться. Я не знаю, чи покаже. Воно льотає, не льотає, ну не видно, коротше, ну воно льотає. Та я зараза. Ідемо її зараз сплошну кропити по повній програмі. Подивіться, як забрала е, помидори, як відкрилися <laughs> лімони. Всі плоди видно зразу. То ніби трошки заступали. Е, сюди насипала е, перегній. Е, на городі палили бурани е, цього, як його, попілу. І сьогодні вже сіяти не буду, бо вже не встигаю. Посію десь на днях салати. Що там, Вітю, ти?
І вся рука Будди. Росла палкою. От рука Будди. Було дуже догорів одна палка. Я обрізав. І вона пустила чотири гілочки.
О, то вона теж можна її формувати її?
Да, її можна формувати.
Був один плід, але відпав, коротше. Так що, ну, ми знаємо точно, що це рука Будди, бо точно.
Да. Ні, то ж. Бо плід був такий, як, як рука Будди.
Ми навіть десь у відео якомусь знімали, показували, що точно, як рука.
І я, я цей пагін довгий, такий великий, вкорінив його. Дивіться, зараз вам покажу, як він прижився класно. Я ніколи не знав, що рука Будди так вкоріняється. Чітко.
А це він ступір, що він ми ходив, тут то провірав, бо ми сьогодні тут перестановку робили. І подивіться, які красунчики. Це все рука буде.
Раз, два, три, чотири, п'ять прививок і всі вкорінились.
Ну, ти їх зараз чуть-чуть відкриєш, щоб вони, навірно, бо вони щоб не...
Да, я не хочу їм різкий стрес робити, отако пару днів вони ще побудуть.
Да, а потім вже їх відкриємо, і вони ще будуть в коробці, ще будуть зо, зо тижнів два.
Це за місяць, за місяць вкорінилися.
О, швиденько.
Да, даже шви-, швидше, ніж київські мене вкоріняють.
Ммм, класно. Так що, бачите, друзі, інтересно.
А рука Будди вже є в нас. <laughs>
Ні, вона у нас була, але я її щіпляв обично.
Да, да, у нас їх ні, ми не багато, так, пару штук для себе. Сьогодні ми тут всі робили переворот. Так, во, все, нема помидор. Будемо сіяти салати. <laughs>
Ти вже до осені готуєшся?
Да, я вже знаю. А, оце во містечко я тобі лишу. Оцей кусочок. Оцей кусочок від цього салату і до сюди я поки сіяти не буду, бо тут у нас на двору є що заносити. Треба буде поставити.
Ні, я постараюся не займати тобі місце.
Да. Бо я хочу насіяти салат, щоб він отакий во і мені на зиму. Він, коротше, виростає до зими, і зимою він не росте, він тупо стоїть. То я хочу, щоб він насіявся, а тоді вже собі він виросте, і я буду вже зимою собі смакувати. Помаленьку. А зараз буду кропити ту, ту білокрилку. Ну, якщо я вже цей раз її не уніштожу, то я не знаю. Дивіться, вони навіть знизу понаціпляли. По, по підлозі прям лежать в нього. Ми цього року будемо варення робити, дасть Бог.
З лимона.
<laughs> Чи повідло? <laughs> Що будемо робити?
Попробуємо?
<laughs> Щось будемо робити. От такі, вже, вже ближче вже до вечора. Зараз бризкаємо і йдемо на вулицю поливати. Все, Вітюнь?
Да, да, погнали.
Я ще хочу тут показати. Красунчики. Все, всім пока. Всім гарної і мирної ночі.